Ось наша щитова по сонячній станції, по акумуляторах. Вони знаходяться в оцих ящиках, йде триста двадцять кіловат. По сонячній для резервного живлення і для контролера йде майже сто кіловат. Ось частина наших сонячних панелей, від неї йде зарядка для електромобілів. Ось так вони виглядають. Зараз я вам покажу, з яких елементів зроблені наші акумулятори. Це літій залізофосфат. Ось так вони виглядають. Ми можемо, ми можемо вам продати як і готовий акумулятор, так і елементи для самостійної збірки. сто тридцять ампер і чотириста двадцять ватт. Це ось у нас сонячна система, а ось це у нас вітряна система і контролери. Тут ви можете побачити, як ми ставимо сонячні панелі. Ось так вони виглядають. Зараз ми знаходимося на даху магазину. Зараз зовсім скоро тут з'являться нові панелі і буде живлення через сонечко.